Мої вітання! У даному відео ви дізнаєтесь про різдвяну зірку або пуансетію. Її дуже часто дарують на Різдво і новорічні свята. Тому із Різдвом і новорічними святами вас, тому що відео дане знімається напередодні Різдва. І сьогодні ви дізнаєтесь про 5 обов'язкових дій, які вам необхідно зробити із пуансетією, аби зберегти і навіть розмножити її надалі, тому що рослина – це не декор, це чудова рослина, еуфорбія, яка у вас зростатиме і даруватиме вам гарний настрій впродовж наступних років. Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Відразу до суті. Щойно вам подарували або ви принесли ось цю чудову різдвяну зірку пуансетію додому, відразу ж оброблюйте її від шкідників. Це правило номер 1. На внутрішньому боці листка є дуже часто кліщ або інші шкідники. Ви їх злегка побачите, хоч це еуфорбія, вони не часто ушкоджуються шкідниками, проте запросто таке може бути, якщо навіть на ваших інших рослинах є ці шкідники, в умовах сухого повітря вони не знехтують і різдвяною зіркою теж, зіжруть її і не подавляться. Тому всіми препаратами акарицид, краще інсекто-акарицид, і можете системний препарат взяти, актару, проливайте і оброблюйте вашу рослину. Правило номер 2. Відразу, щойно ви придбали пуансетію, ставте її на добре освітлене місце. Це молочай, тобто сукулент. Вони не переносять перезволоження. Звісно, ви маєте ставити або на підвіконня, або під лампи, якщо у вас є стелажі. Ну, якщо ви хочете помилуватися різдвяною зіркою на свята, значить придбайте 2 або 3 різдвяні зірки, вони взагалі копійки коштують, і робіть ротацію. 2 дні або один день у вас постояли горщики там біля стола, на кухні, на якомусь такому гарному місці, де ви бажаєте помпезності якоїсь, а потім зробили ротацію, перенесли ці рослинки на стелаж або на вікно, а ті в умови для декору. Ось тоді ваші рослинки будуть добре зростати. Правило номер 2 – світло і в крайньому випадку ротація. Правило номер 3 – це підсушування рослин. Дуже часто пуансетії у садових центрах продаються Звісно, у невеликих горщиках, і вони дуже часто перезволожені. Тому щойно ви придбали пуансетію, підсушуйте їх. Якщо буде підгнивання, перезволоження субстрату в умовах нестачі освітлення рослину врятувати дуже важко. Я підсушую таким чином, аби щонайменше 30% субстрату було підсушено. І тоді на яскравому світлі у рослин прокидаються бічні гілки, бічні пазухи, які вона використає для подальшого відтворення. В жодному разі не можна заливати і добрива перший тиждень не використовуйте. Правило номер 4. Як з усіма рослинами, які я придбаваю. Я їх пересаджую і пересаджую через декілька днів після обробки, про яку ми сказали, у новий субстрат. Зверніть увагу між цими двома рослинами. Я спеціально лишив одну пуансетію, бо готую серію відео про неї, і зараз іде така препідготовка до неї. Тому дивіться, будь ласка, цю пуансетію я пересадив, і в неї вже починають відрощуватися молодесенькі гілки, тобто пуансетію я перевів із стадії умовного квітування, якщо можна це так назвати, багато хто це називає просто квітування, тому я використовую і ці терміни, щоб всім було зрозуміло. У стадію вегетації, тобто розмноження, я розжену цю рослину до нових гілок і далі покажу, як її відтворювати. Тому підсушив рослину на попередньому кроці і в дуже-дуже легкий субстрат із додаванням перліту її пересаджуємо. Сухий субстрат горщик важить нічого взагалі, тому що тут вологи дуже мало. І зверніть увагу іще, на пересадженій рослині немає взагалі некрозів. Кінчики усі сухі, кінчики усі добрі, немає сухих ділянок. На тій же пуансетії, яку я не пересаджував, хоч я використовую ті ж самі прийоми, проте дивіться, пуансетія нам чітко вже бревном по голові натякає, що з нею коїться. Кінчики підсихають, тому наступний крок – це правильні добрива для нашої пуансетії. І правило номер 5 для пуансетії. Зверніть увагу на ось оці діляночки, да, які пуансетія нам уже показує. Вони починають нам уже сигналізувати, що їй не вистачає і калію, бо оцей буде некроз, він уже починається краєвий опік. Звісно, не вистачає і кальцію, бо всі ці речовини під час того, як рослинка нам використала ось оці всі пігменти, які витратні для рослини, вона витратила багато ресурсів. Тут уже ресурси надходять із субстрату, тому які підживлення перші рази не можна давати азотні добрива, бо, як правило, ви будете її використовувати як декор. Це очевидно. Хоч би як я скільки 100-500 мільйон разів не повторював, ставте на світло, все одно ви будете ставити якісь рази не на світло. Я це зрозумів. Тому жодних азотних добрив не використовуйте, лише фосфорно-калійні для квітування. Можете брати навіть для полуниці, для інших плодових культур, там де багато фосфору і калію. І максимум 10% від об'єму горщика на такий горщик, ось такий, як у мене, буквально одну столову ложку максимум такого добрива ви маєте додавати. Далі, після пересадки, як я вже тут у стадію вегетації перевів, бачите, вже нові листочки пішли і будуть вони йти по кругу. Буде таке розгалуження на пуансеті, як воно робить у природі. Ось тут уже добрива 20-20-20, майстер або інше, яке у вас є, але через тиждень-два після пересадки. І тоді ваша різдвяна зірка буде радувати вас не тільки на Різдво. Всім гарного дня!